Благословення Господнє ваше благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, посвяттям, введення в Єрусалимський храм, якої нині світло звершуємо, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпіскопа Константинограда, святого апостола Якова і святого Отця нашого Миколая, Великого Чудотворця, який є цей святий храм, і святої великомучениці Варвари Катерини, і великомученика Веркуля, який вони пам'ять звершуємо, і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий людинолюбний. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, направду від Богородичного великого празнику введення Пресвятої Богородиці в Єрусалимський храм і до нинішньої неділі в нашому, в нашій громаді, в нашому селі є велике свято. Тому що кожний день, звичайно, лунає наша молитва до Бога з наших уст, з наших сердець, з наших душ, з наших домівок, з нашого храму в першу чергу. А з введення до нині лунала молитва за наші родини, за наших рідних, близьких, за ваші потреби, за те, щоб Господь благословив, за те, щоб Господь благословив наше село і кожну родину, кожного парафіянина, щоб Господь благословив від найменшого до найбільшого, щоб Господь благословив наших воїнів, всіх наших парафіян, які сьогодні є у світі, на роботі, на заробітках, в дорозі, щоб Господь благословив так само стареньких, хворих, немічних, щоб Господь благословив дітей, дітей, молодь, тому що, каже, тільки з Богом. Наш девіз є тільки з Богом, дорогі брати і сестри. І, звичайно, що цей великий духовний такий праздник З Божої ласки, з Божого благословення нам, скажімо так, допоміг зробити цей праздник, цей духовний праздник для наших душ і для нашого спасіння отець реколектант, отець Лаврентій, який прибув до нас, щоб разом бути з нами і нас повчити, нас, нам нагад-, пригадати. Ми то знаємо, звичайно. Ми знаємо то, що ми з вами чуємо кожен раз, ми то вже чули і не один раз. Але повторення то є мати навчання. Людині властиво є забувати для її добра. Бо якщо б людина вже пам'ятала, то вона би просто її мозок не витримав. Був колись такий один шахматіст, якого це була функція мозку від-, відключена, він не міг нічого забувати. Не міг нічого забувати. І він так мозок не витримав. А для того, щоб людині властиво забувати, і для того, щоб, власне, кожний раз нагадувати, кожний раз збуджувати. І знаєте, так як хочеться, коли хочеться провести таку жирну лінію, то проводиться не один раз, а проводиться раз, потім ще раз, ще раз, розумієте, щоб той слід від тої лінії залишився. Так само і це, що голоситься, ви, звичайно, знаєте. Але воно голоситься вже, знаєте, в свій спосіб, в свій метод, розумієте, і в цікавий такий спосіб. Я хочу сказати, що я дуже багато почерпнув для себе з наук отця Лаврентія за ці дні, за ці години реколекцій наших. Тому я, тому я нині хочу від себе особисто, від всіх вас, від всіх вас, від всього нашої, від всього нашого села, від всієї нашої парафії, хочу нині привітати отче вас, Лаврентію, е, з тим вашим духовним таким, духовною працею, духовною сівбою, духовною сівбою, яку ви сьогодні засіваєте в наших душах, в наших серцях, засіваєте в Україні, засіваєте за кордоном, засіваєте по селах, містах, щоб цей засів, щоб це насіння, золоте насіння Божого Слова, щоб воно щедрим врожаєм вродило в наших душах і в наших серцях, у людських душах і людських серцях, щоб це кожне слово, кожна наука, вона принесла стократний гарний плід. Щастя вам, здоров'я вам, вашій родині, вам і матусі вашій, всій вашій родині. Нехай Господь благословить, Божої ласки вам, благословення, опіки Матінки Божої. І ми вас дуже любимо і, звичайно, що е, сьогодні завершення реколекції, але ми ще, як от, ми не прощаємося, тому що ми ще в дорозі, а в дорозі як в дорозі, часом треба води попити, коли спрага, часом треба якось поділитися шматком хліба, часом треба, розумієте, підтримати плечем, що називається. Тому ми не прощаємося з вами.
Надіємося, звичайно, все в Божих руках, я кажу, не знаємо, що буде через годину, що буде завтра і так далі. Але надіємося, що у ближчому часі, через певний час ми з вами знову зустрінемося, щоб почути ваші ці золоті науки, духовні науки Христового Святого Євангелія, науки спасіння. Бажаємо отцеві Лаврентію і його родині щастя, здоров'я і многое благое літо. Дайте мені пиво. Образ. Матінка Божа, святий покров. Певно, що ми разом занесемо, бо це дуже тяжкі. Там зараз занесемо. Хай Господь благословить, благословить. Нехай Господь благословить, Господь Боже, благослови. Так само я хочу, дорогі брати і сестри, найперше подякувати Богові. Найперше подякувати Богові за ту велику ласку, якою Господь, як Отець, навчав нас на, е, на цих реколекціях, якою Господь нас досвідчає, якою Господь нас навідується до нас, нас пригортає до себе, до свого серця, до свого спасіння. Хоче, щоб ми з вами були щасливі. Хоче нам дати всі свої дари, всі свої благословення. Тому я найперше дякую Богові, так само дякую, тому що Господь діє через людей. Господь діє через людей. Господь діє через реколектанта отця Лаврентія. Господь так само діє через людей, тому я нині хочу по-особливому так само подякувати е, пані Гані, нашій старшій сестриці, яка і колись, коли були реколектанти, і так само і сьогодні, з тою великою радістю, з тою великою радістю зголосилася прийняти до своєї домівки під свій дах, щоб хлібом, кажуть, і водою, тим харчем, тим, тим теплом, яке сьогодні потрібне, в тому три місяці було не потрібне, сьогодні потрібне, треба яке оце, щоб вона поділилася з отцем нашим проповідником, отцем реколектантом. Так само нині хочу, дорогі брати і сестри, подякувати нашій школі, найперше директорові школи Оксані Васильівні, яка, до якої я, я звернувся, щоб організувала дітей, і вона е, разом з вчителями, дякую її, директору школи, дякую вчителям нашої школи, дякую працівникам нашої школи, дякую дітям нашої школи. По-особливому, звичайно, я дякую нашим кухаркам, які нас дуже гарно, з такою, знаєте, душевністю так само прийняли в школі, в нашій столові. З отцем, знаєте, то не в тім діло, то не в тім діло, що там на столі, але діло в тім, що як вони кажуть, з якої душі не що.
Ага, ага, ага. Хочу сказати так само, бачите, що дуже гарно нас прийняли, розумієте, дуже гарно. Най Господь благословить, най Господь благословить нашу школу, дітей, учнів, працівників, директора школи, вчителів, всю нашу школу нехай Господь благословить, всю нашу молодь і наших дітей так само. І, звичайно, хочу нині подякувати нашим, е, нашим жертводавцям, які поофірили свою жертву. Це такий прекрасний образ Матінки Божої. О, тому що я, тому що Отець дуже, бачимо, гарно проповідує про заступництво Пресвятої Богородиці, про її святий покров, про її ту силу молитви. Тому я сьогодні хочу подякувати нашій, нашій старості Гані Васильівні, яка поофірувала цей образ для нашого реколектанта, отця Лаврентія. От, най Господь благословить. Так само я нині, звичайно, хочу подякувати нашим церковним братчикам, церковним сестричкам, церковному хорові, Дякові Василеві. Хочу нині подякувати, дорогі брати і сестри, кожному із вас. Хочу всім подякувати, кожній родині, кожному із вас, що ви так гарно приходили, слухали ці духовні науки, приступали до сповіді, приступали до святого причастя. Нехай і Боже благословення все сходило на вас, все перебувало з вами, і нехай воно далі перебуває. Най Господь благословить сторицею всіх вас. Най Господь благословить всіх вас сторицею. Може часом, думаю, що всіх, а може часом когось я і забув, але ну, Господь пам'ятає ім'я кожного. Якщо би часом навіть я би щось, знаєте, бо по своїй немочі, по своїй, яка от, як кажуть, щось забув, яка то Господь пам'ятає всіх вас, най Господь благословить. Так само ту жертву, яку ми з вами зібрали для Отця, за те, що за його труд, за те, що він з нами і досвідками на нашій Григоріанці разом з нами молився за наших родичів, за наших батьків, за померлих. Так само за той труд, тому що, знаєте, це не є жаління, але просто, щоб ми з вами розуміли, що це є непросто, знаєте, бо дехто з боку може сказати, та що там, розумієте, так далі. Це не для жаління, не для того, щоб хтось там, це просто, щоб ми з вами розуміли, що труд є важкий, розумієте, так як того хлібороба, який засіває зерно і збирає врожай, збирає той хліб, як той труд є тяжкий для педагогів, які працюють в нинішніх умовах з дітьми нашими, як той труд є важкий для наших воїнів, які сьогодні у цьому такому без, в цій, при, при цій погоді, розумієте, круглий рік при погоді, бо тоді жара, спека, нині холод і так далі. Кожний труд є важкий. Так само, це так само є, знаєте, от за цей труд, що ми з вами оцінили його труд, за те, що, за те, що Отець до нас прибув, розумієте, своїм якого, транспортом і так далі. Нехай Господь прийме вашу жертву, благословить сторицею, всі ваші родини. Щастя вам, здоров'я, Божої ласки, благословення і многое благая літа.
Так само нині хочу привітати, дорогі брати і сестри, всіх іменинників, іменинниць, тому що сьогодні є свято великомучениці Катерини, вже по новому календареві. Хочу нині привітати всіх іменинників, іменинниць, жертводавців так само. Хочу нині привітати всіх іменинників, жертводавців. Нехай Господь, дорогі брати і сестри, благословить всіх вас, ваших рідних, близьких, ваші родини, щастям, здоров'ям. Нехай Матінка Божа візьме всіх під свою небесну опіку, під свій небесний покров. І нехай Господь сотворить всім многе благе літо. Літа, многое літо, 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 многое літо, многое літо, літо, многое літо, многое літо. Господи, Боже, Бога встретив виноградник, най Господь благословить всіх вас. Нехай Божа ласка, благословення зійде на всіх вас, перебуває завжди. Най Господь благословить. Так само хочу сказати, що зараз після молитви, після об'яви, після молитви буде благословення святими мощами святого Отця, святішого Отця Папи Римського Івана Павла Другого, який був папою за нашого життя, а сьогодні він до нас прибув у нашу церкву, щоб нас благословити і молитися в небі за наші родини і за нас з вами. Це буде благословення святи, святими мощами і святим миром, де мирування так само. Перші підуть діти і так далі. А потім, потім, прошу не розходитися, ми з вами зробимо фотографію на пам'ять наших реколекцій, на пам'ять наших реколекцій. Ми вже зробили такі фотографії, були позавчора, в Латківцях зробили дуже гарні фотографії, отець їх виставить, виставляє в YouTube, розумієте, і так далі. Так само хочу сказати, ще раз нагадати, що в понеділок завтра і в середу в сьомій годині буде служитися служба Божа на Радіо Марія за вас, за наше село, за наші родини, за нашу громаду, за всіх, хто брав участь в реколекціях, за всі наші родини буде служитися служба Божа. Це завтра, понеділок і, значить, у середу о сьомій годині. Тому зараз ми помолимося за ласку Божу, за Боже благословення для отця нашого реколектанта Лаврентія. Помолимося за всіх нині присутніх в церкві, за всі наші родини, за нашу школу, за наших вчителів, працівників, кухарів, директора школи, Помолимося сьогодні за всіх стареньких, хворих, немічних наших парафіян, за всі наші родини, за всю нашу громаду, за всіх нині присутніх в церкві. Помолимося три рази Отче наш, три рази Богородице Діво. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але ізбави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але ізбави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ще помолимося за душі спочилих слуг Божих, воїна Михайла, воїна Сергія, воїна Михайла, воїна Романа, воїна Андрія, воїна Петра, воїна Василя, воїна Олексія, Василя, Василя і душі, які знаходяться в чистилищі. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але ізбави нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але ізбави нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Господи, прости, відпусти, Боже, прогрішні гріхи мої, що слові ділі свідомі і несвідомі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все їм прости, бо ти добрий і чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця.